Вірш Тараса Григоровича Шевченка, думи мої, думи. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо встали на папері, сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв, в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, за карі оченят за чорнії брови. Серце рвалося, сміялось, виливало, мов, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений. За ласки дівочі, за степи і за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співати на чужині, не хотіло в снігу, в лісі козацьку громаду, з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі є, в україні витають, там широко, там весело, від краю до краю. Як та воля, що минулась, Дніпр широкий море. Степ і степ ривуть пороги і могили гори. Там родилась, горцювала козацька воля, там шляхтою татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не гстило.